Можна часом себе задовольнити якоюсь радостю, те чи інше придбали, воно проходяще. Хай Бог допоможе нам, брати мої сестри, щоб цей день був для нас таким днем пам'ятним, щоб ми кожний згадав і той час, коли якраз ти і я відкрили своє серце для Господа. А може ще є серед нашого збору такі, що ще не переживав тої радості, не відкривав свого серця для Господа. І Господь так само ожидає, щоб ми відкрили своє серце, щоб Він мав місце в нашому серці. Він не мав місця, де народитися. Він, як і жив, то не мав такого місця, як, може, інші мали. Але, брати мої сестри, ми сьогодні, впізнавши нашого Господа, дамо йому місце в нашому серці. Я попрошу всіх стати. Хто має, може, є серед нашого збору такі, які хотіли б покаятися в цей перший день, якраз Різдва Христова, для того, щоб дати місце для нашого Господа Ісуса Христа, для того, щоб ти був з Ним і мав, переживав ту радість, про яку возвіщали ангели. Я прошу, брати і сестри, ми молімося в даний час. І хор, якщо може, заспіває псалом призивний. А ми молімося. Хотілося б, щоб не тільки ми переживали цю радость, а як ангел сказав, ця радость всім людям. Скільки є людей, які ще не мають тої радості, які ще не переживали тої радості. А ми давайте, брати і сестри, будемо молитися. Хай Господній Дух подіє на ті серця, і хай вони теж мають ту радість, яку ми з вами. Хто хоче покаятися, служити Господу, ви під час співу можете пройти сюди наперед, і ми за вас будемо молитися, і ви присоединяєтеся в число народа Божого. Алілуя! Алілуя! Коснися, Господи, пробуди серця, Господь, і нам ім'я Твоєму слава. Алілуя, Господь, пробуждай серця народа Твого, Господь, діючи силою Твоєю, Господь, нашим артистам, силу Твою, Господь. Алілуя, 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 дякую Тобі вже, Господи. Прослався силою Господь. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя. Амінь, Господь. Алілуя. Алілуя Тобі, Господь, слава Тобі, Господь, хвала Тобі, Создатель жизни. Алілуя Тобі, Господь. Ми будемо зараз молитися, брати і сестри, будемо дякувати Богу за це служіння, яке Бог нам дарував. І будемо ще молитися, багато є нужд тут, записок, за призив, особливо за призив багато є тих, щоб Бог покликав. Ми добре знаємо, брати мої сестри, що якщо Бог не відкриє, то ніхто не може з нас відкрити спасіння. Як Бог відкриє, ніхто не закриє. Так Слово Боже говорить. Можна говорити, убіждати, але якщо Божий Дух не подіє на людину, ніхто не зможе цього зробити. Можна зробити це притворно, але ця людина не втримається, вона знову вітер подує, вона полетить. Але коли Бог відкриє в серце, сотворить цю чудну вечеру, то тоді людина дійсно зрозуміє, що таке є спасіння для її душі. Ми будемо молитися, хай Бог поможе нам, щоб багатьох ще призвав Господь. Тут є також в цих записках багато є нужд, які нуждаються про ісцілення, які в лікарнях знаходяться, ми теж будемо за них молитися. Тут з Ярославич теж одна сім'я просять за, за одну жіночку, яку виявилося теж як опухоль якась побоюється, що може бути злокачественна, от, і теж просять, щоб помолилися. Все це ми принесемо перед нашого Господа, склоняючи наші коліна, будемо Богу дякувати і просити милості надальше. Амінь. Господь наш і Бог такий, як є в даний час, ми преклонилися перед величієм Твоїм, Цар слави. Отець Небесний, ми Тобі сердечно дякуємо за милості Твої, любов віковічною. Ми Тобі дякуємо за спасіння наше, Господь, яке Ти дарував для нас, що Ти послав в цей світ Сина Свого Єдинородного, даби, Господі, Він приніс ці тяжкі страдання, спас нас всіх. Слава Тобі, Господь! Ми недостойні тих милостей, Господь, но Ти нас удостоїв, слава Тобі! І в даний час, Господі, ми Тобі також дякуємо і за це служення, Господь. Ми Тобі дякуємо за всі Твої милості, Господь, які дарував нам до цього часу. І надальше Тебе просимо, Боже, благослови народ Твій, Господі, укріпляй силу і могущества Твого. Тобі не було, Господі, свій час місця на землі, але щоб було в наших серцях місце, Господь. Ми це молимо, Ти сам можеш нас Зробити способне орудіє для Твоєї слави. Тому ми такі, як є, Господі, поручаємося в Твої руки, а Ти сам використовуй нас, як Твоїй волі угодно. Также Ти бачиш, Господі, і нужди цієї записки, Господь. Ти бачиш це все, Господь. Ти знаєш, Господі, тих, хто сьогодні в глибині душі кличе до Тебе. Боже, поможи їм, Господі, хто ставить нужду свою перед Тобою і просить милості від Тебе. Поможи, Господі, вийди на поміч. Хай Твоя милість, Господі, обновиться над кожною душою. Розпусти нас з миром Твоїм божественним любов'ю, хорони кожного в отдельності, будь возвеличений вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь.
Наше ранкове зібрання приходить до закінчення.